Мітинг під заводом машинобудівників. Активісти вимагали вибачення від громадської організації «Рада ветеранів війни та праці ПАО «Сумське НВО» за листівки. Що у цих листівках та яка реакція тих, хто їх друкував, дивіться у сюжеті Катерини Гладенко.
Активісти збираються біля заводу через ось такі листівки. Ще вчора вони були тут розклеєні. У них, окрім заклику запалити свічку пам'яті, українці та інші європейські народи названі фашистськими добровольцями.
Кто-то распространяет сепаратистские листовки, и мы хотим узнать, кто именно. Описані нації, котрі якось ніби належать до фашизму. І там є і наша країна, тобто вписана, тобто і Україна також.
По суті, цим коментарем вся нація визнається, що вона була посібником фашистського режиму. Наша позиція – це перше, що ця громадська організація повинна принести публічні вибачення за розміщення цієї інформації. Друге, до відповідальності правоохоронні органи повинні надати правову оцінку діям цієї організації.
Активісти збираються і переходять до прохідної заводу.
І я хочу, щоб сюди вийшли не тільки представники цієї організації, а й представники з адміністрації заводу. І щоб вони прокоментували. Адже я не вірю, що ніхто не знав про те, що лістовка гуляє по заводу 2 доби.
Активісти виступили і на стіну заводу наклеїли нову листівку з нагадуванням про 30 червня – дату проголошення акту відновлення української держави. А це той, хто складав текст вчорашньої листівки. Сьогодні його вже виключили з лав Ради ветеранів підприємства.
Автор, редактор. Но я согласовывал своим председателем, де він є, я з ним согласовал, що годиться, годиться. Я сам, вот, она же идет за подписью Совета ветеранов, не за моею.
Этот раз он принес листовку 15 июня. Она лежала до вчерашнего дня, до 10 часов дня. Я лично не давал команды, ну, сомневался в этой листовке, чтобы ее вывесить на проходную. Но так получилось, что я был на совещании, взяли эти люди, которые постоянно вешали листовки, и вывесили. Ну, они повисели 2 часа и их сняли.
Я вчора вивішав ці плакати. Я вивішав ці плакати. Десь часов у 10 вивісив на проходних. А потім часа в 3 сообщення мені позвонили: "Владимирович, сними плакати", значить. А по якому поводу, я не спитав. Я вважаю, що страшного нічого нема.
Свою позицію прес-служба заводу висловила нам телефоном.
Ну, я іншого, ніж вам сказав голова Ради ветеранів, я так само вважаю, як і він, що це ганебний вчинок. Але, ну, коментувати має той, хто є джерелом цієї інформації.
Активісти збираються писати заяву і до поліції. Катерина Гладенко, Олександр Гордус. На часі новини.